Я не можу вас зупинити?
Я не хочу.
<laughs> Ви а зрозуміли, да?
Я не знаю. Ви мене хочете сфоткати?
Да.
Ну, давайте. Я побачив ось цю хуйню, і я такий, зараз буде щось, типу там, скільки коштує лук, або щось ось таке.
Ага.
От. І я такий, я не хочу в цьому приймати участь. Або один раз тип підійшов, він такий, я хочу вам просто задати питання на камеру, що таке щастя. Я такий, їбать, я не хочу це думати зараз. Так, да.
А, а, ну ви повинні були бачити десь мої відео.
Да, мені Саня Потупа розповідав, що ви крутий чувак, да.
<laughs> Да. Да. О, дякую.
Да.
<laughs> Я знімаю випадкових людей.
Ага.
Хочу запропонувати вам портрет.
Давайте.
Хочеш самокатом?
Да.
Е, задумчивий.
Клас, дякую. Да.
Розкажи, будь ласка, про себе.
Я стендап-комік Єгор Славицький. Я ненавиджу еспресо-тонік.